Послухай, почати – це найпростіше у світі. Кожен дурень може почати. Але закінчити – отут і відділяються справжні від слабаків. Життя не раз вдарить тебе так, що ти полетиш на землю. Ти будеш в крові, в поті, в розчаруванні. І тут більшість здається. Вони кажуть: «Не вийшло, це не моє». І тікають. А переможці – вони встають, вони стискають зуби й ідуть далі. Бо сила не в ударі, сила в тому, щоб терпіти удари і продовжувати рухатися вперед. Знову і знову. Справжній воїн – це той, хто не відступає, навіть коли вже немає сил. Пам'ятай, якщо ти кинув на півдорозі, ти втратив усе. Якщо дійшов до кінця, ти вже переміг, навіть якщо весь світ був проти тебе. Тому перестань шукати виправдання. Неважливо, скільки разів ти падав. Важливо, щоб кожного разу ти піднімався. Закінчуй почате. Завжди. Бо тільки так ти зробиш із себе того, ким маєш бути. Інакше ти все життя залишишся тим, хто здався.